Алло, Алла. Слухай, тут до мене прийшло якесь тіло. Каже, що він отіло. Ти що знаєш про якусь Елю з отелю, от якої вчора приїжджав якийсь Жора, щоб залишив костюм Отелло, щоб ти його сьогодні забрала, і цей Отелло прийшов його забрати? Що непонятно? Кажу, прийшов Отелло Отелло, хоче забрати костюм Отелло, який вчора привозив Жора, щоб ти його підшила. Да не Жору підшила, а костюм Отелло Отелло, який Жора привозив вчора в наше ательє, щоб сьогодні прийшов Отелло, забрав костюм, а Отелло прийшов Отелло. Що тобі непонятно? Я ж тобі пояснюю зараз.
Та як ви пояснюєте, я навіть сам же нічого не зрозумів. Дайте мені слухавку, я й сам поясню. Алло, Алла, це Микола Отелло Отели. Вчора Жора привозив Отели костюм Отели. Так, Отели. Так, от Ели, так, Отели, Отели. Ні, я не Жора, Жора був вчора. Я Отелло, який Отели прийшов забрати е, Отелло. Зрозуміло? Блін, слухавку кинула ваша Алла.
І, естественно, кинула, ви ж такого тут нагородили. Жора, Ела, Отела, я сама вже трошки з вами підофела. Ви впевнені, що ви до нас давали цей костюм? Просто поруч з нашим ательє отель є, де в тому отелі теж є ательє. Наше ательє часто путать з тим ательє, що в тому отелі є.
Я... Я не зрозумів, що ви мені зараз сказали?
Що сказала? Сказала, як є, що тут є ательє і там є ательє, тільки в тому ательє ще отель є, де в ньому є ательє, а в нашому ательє отелю не є. Все ж доходчиво.
Слухайте, в мене скоро вистава почнеться, може, до мого костюму повернемось.
Подождіть. Алла дзвонить. Алло, Алла. Вона згадала, де ваш костюм. Давай воно.
Слава Богу, давайте скоріше, будь ласка, я вас дуже прошу.
Ма вже сходить, даю. Ага, все, будь ласка. Ось ваш костюм.
Так, це костюм, а тіло?
Так, це костюм Отелло. Тут і написано Отелло з трьома буковками Л.
Та ні, ви не зрозуміли. Я мав на увазі, що до костюму а тіло ще йде тіло, а тіло. Поролонове таке фактурне, бо я худий і не можу на голе тіло вдягати костюм а тіло. Тому я на голе тіло вдягаю тіло а тіло, а вже на тіло а тіло вдягаю костюм а тіло.
Увольте мене отсюда. Алло, Алла, а де тіло до тіла? Кажу, де тіло до тіла? Та костюм ми знайшли, оце тіло, хочеш ще тіло до свого тіла.